І знову простір спонукає писати нові відео для вас, друзі, для усвідомлень того, що ж насправді відбувається, як у вас почався дві тисячі двадцять четвертий рік. Я вітаю вас, мудрі неповторні люди, сьогодні, і деякі питання виникають, які треба довести до ясності. Перш за все, я вітаю і дякую моїх нових підписників, які з'явилися на останніх декількох відео. Хочу зразу сказати, що я вдячна кожній людині, яка лишається зі мною всі ці роки, коли я працюю для вас. І так як я є програматором, дійсно коучем, програматором і, знаєте, людиною, яка є дослідником глибинних ментальних процесів, які відбуваються, я весь час сама розвиваюсь, повірте, в, в цьому всьому знанні. Зупинитися тут неможливо, і ми з вами разом йдемо далі. І сьогодні, просто щоб розставити деякі крапочки над «і», як ми говоримо, цікаво знати те, що почався дві тисячі двадцять четвертий рік. Я на початку цього року писала, здається, відео чи в кінці двадцять третього року, ну, буквально ось недавно, писала, що це буде рік великих потрясінь. Коли я говорю, друзі, ці речі, я маю на увазі потрясіння не ті, що були у нас з вами раніше. Вони зараз інші. Це будуть потрясіння в маленьких деталях, які будуть розкриватися як глибинні усвідомлення. І ці потрясіння будуть відбуватися як всередині нас, так і зовні. З кожним ніхто від цього нікуди не відійде. Це відбувається на рівні свідомості людей. І коли ви слухаєте якусь проти, протиречиву інформацію, яка у вас визиває якісь такі сумніви, то ви завжди залиште цю інформацію і потім, можливо, ще разочок поверніться, щоб перевірити, є у вас там цікавість ваша насправді чи немає. Коли зараз багато людей говорять, знаєте, так, виходять в ефіри на своїх каналах і говорять так от прям впевнено, так відкрито, так прям от, знаєте, так говорять в, в свої думки. І я так спостерігаю за, за більшістю із них і думаю, звідки та впевненість така?
Тут одне потрясіння може так вибити тебе з твого якби такого стану навіть свідомого. Будь-що може бути. Навіть те, що от відкриваєш, живеш з людиною, а там такий раз, тобі відкрилась така якась штука, що ти раніше не бачив або не хотів бачити. Поряд з нами зараз будуть проявлюватися правильні люди. Що значить правильна людина? Це та людина, з якою тобі цікаво рости. Це може бути наставник, ментор, це може бути товариш, друг, це може бути колега, це може бути людина онлайн, це може бути будь-хто. І ти розумієш, що це правильна людина, і тобі не потрібно вже питати себе, так воно чи ні. Я якось писала у своїх публікаціях, часто писала про період щирості. І зараз ось мені пишуть дехто з моїх, моїх учнів, з тих, хто давно зі мною, з ким ми разом розвиваємося, спостерігаємо за простором життя, пишуть, ті, що були просвітленими, якими ми вважали просвітленими людьми, кого ми вважали просвітленими, як виявилось, такими не являються. Ті, кого ми дивилися передбачення, слухали, такими не являються. Тобто світ нам являє інших людей. Ті люди, які були явлені нам до, наприклад, якогось моменту, десь колись. І ми, коли починаємо зростати самі в собі, ми бачимо, що де велика частина а, людей просто відсіюється за нецікавістю. Нам перестає бути цікаво. Інколи буває, знаєте, так, напишу таке якесь трішечки провокацію закину. В принципі, я вмію провокувати спільноту, але я не займаюся такими речами. Це мені не цікаво. Але я просто бачу, як продовжують провокувати на увагу, втягуючи увагу, втягуючи там в новинах, особливо в негативних моментах, людей ще втягують, втягують на провокаціях. То, знаєте, я це спостерігаю і кажу, що скоро це припинить працювати взагалі. А як працювати, буде думати кожен сам по собі. Я вважаю, що нам потрібно дійсно об'єднуватися з правильними людьми. І правильні люди завжди є за нашими плечима або поряд з нами. Знаєте, друзі, досліджуючи процеси ці, процеси потрясінь і як вони впливають на людей, я хочу сказати сьогодні в цьому відео, що я, я радію з того, як проявлюється нова реальність. Правда, радію. Коли ми відчуваємо з вами такі дивні пробудження в собі, Вони пробудження йдуть якимись такими хвилями, хвилями в розкритті свідомості. І я бачу все ж таки, що е, так, світ навколо е, нам іще показується жахливими картинами. Ми з вами багато втрачаємо. І нас ніби випробовує ця нова реальність на стійкість в тому розумінні, що в тобі вже є. Якщо ти проходиш це випробовування, то ти йдеш далі. Далі в самому собі, в баченні тому, що відбувається. І не проходиш випробовування, котишся знов в ті стани, в яких важко, дуже важко. І коли дивишся паралельний світ, тобто паралельний в баченні, скільки всього доброго відбувається. Я не слухаю того, хто говорить про катастрофи, про руйнування. Я знаю, що якщо людям по долі випадає це пройти, то ми це все пройдемо з вами. Але я не бачу а, такої, знаєте, а, впевненості, що дійсно розгортається саме те, що люди можуть озвучити зараз. Не можемо ми ще з вами озвучити багато речей майбутнього, навіть завтрашнього дня. І подивіться, як у вас почався двадцять четвертий рік. Хто з ким пересварився, хто почав бачити якісь нові риси в комусь, хто зрозумів, що він більше не хоче займатися тією роботою, яку він робив раніше. Хто з вас бачить потрясіння всередині себе, з якими ви просто не можете вже миритися, тобто ви хочете їх розрулити, ви хочете роз... розкрутити до ясності. Ось так. І тут е- приходить на допомогу що? Усвідомлення того, що нам не видно ще нічого, що і як проявиться. Ні природа, ні катаклізми, ні клімати, ні відносини з тими звичними якимись ну, колективами, людьми, там, ще там щось, будь-що. В парах так само. Іде формування якогось абсолютно нового бачення. Іде формування для нас прямо зараз. І кожен з нас, він є програматором, звичайно є. Але що ми програмуємо? Ми повинні хоча б розуміти, наприклад, закони, які ми не маємо порушувати, щоб це проявилося дійсно так, як має проявитися, у відповідності до життя, до законів життя. І я просто дивлюся, заглядуючи трішечки наперед, так? Коли ми з вами багато чого начиталися, наслухалися, надивились, а тепер дивіться, що вийшло.
Ми вже готові до нового сприйняття життя, змінювати все, бо ми бачимо в нас невідповідності, ми не хочемо вже багато того, що у нас було. Так, не хочеться. Хочеться змінити навіть сьогодні теперішній момент, особливо люди, які зараз знаходяться в дуже важких станах. Звичайно, їх треба змінювати. Їх треба з цих станів треба виходити. Часто ми не знаємо як. І не бачимо на майбутнє, як воно розгорнеться. Про що це говорить? Про це говорить про те, що коли ти дозріваєш до усвідомлення, що вже пора виходити, ти починаєш шукати варіанти виходу. Так? І якщо навіть ти, тобі ніхто не піднесе їх на тарілочці, ті варіанти виходу, виходу, вибору, то все одно ти маєш туди покласти в ту тарілку свій варіант. Тому що або ми творимо далі те, що є корисним абсолютно новому простору, всьому, всьому, що нас оточує, і людям, або наша програма буде як петля схлопуватися. Кожна програма долі буде закриватися. Це буде, знаєте, як петля така, вона замкнеться і все. Якщо ти не розумієш, для чого ти тут, то далі, в принципі, ти стаєш некорисний цьому світові. Так, є канон поступовості працює. Він буде працювати завжди, тому що якби його не було, нас би з вами просто змило так раз і все, всіх одночасно. Але канон поступовості, він продовжує працювати, даючи право кожній людині дозріти до свого е, кінцевого рішення. Що я далі хочу робити? Як я хочу жити? Які я хочу будувати відносини всередині себе з самим собою, з близькими людьми, з товаришами, з соціумом і взагалі, з простором, з космосом, з всесвітом. Що я хочу мати? І от дивіться, що цікаво. Коли я вам кажу завжди за простір щирості, який витряхне все, виверне всі кишені, таємні кишені, все, що там було, вигорнеться. То це до чого я говорю вам? Я знаю, що це так відбувається. Я сама то проживаю, проживала і проживаю, і відчуваю. І говорю, що так воно і є у всіх. Тому що, що е, тільки на собі ми можемо бачити, як відбувається руйнування старої реальності і як вклинюється, е, засвічується нам нова реальність, в якій ми живемо. Так от, як це відбувається? Чому вигорнеться? Тому що якщо ти гонишся тільки за наживою, хвилюєшся за виживання, нажива, виживання, і бачите як? Наживати, виживати. Тобто, якщо туди тільки увага за, загострена, то буде зупиняти і покаже тобі це, що ти порушуєш баланс, баланс сили волі.
Ну, про силу волі ми з вами постійно говоримо. Якщо ти будеш зациклений або зациклена тільки на тому, щоб втримати там щось, когось у відносинах, щоб там воно так було, як було, що я так хочу, отак от, воно тобі покаже раз, скаже стоп. Утримуй баланс, цінуй себе. Спочатку вийди на свою самоцінність для себе, потім побачиш, де той баланс є. Не порушуй силу своєї волі. Не порушуй. І так далі. І так далі те, що стосується з роботою, так, що я маю робити. Так от люди-творці, які зараз розкривають свої здібності і розуміють, що потрібно бути корисними собі, в цікавості своїй, і розвивати далі ту цікавість, продовжуючи її в проєктах, в співпраці з іншими людьми, тобто служити загальному благу. Це є один із законів вищого існування, який зараз проявлюється з величезною, величезною силою і вклинюється людям у свідомість. Тобто ніхто від цього нікуди не піде. Це все вклинюється в загальному просторі і нам це дається. Будь ласка, беріть, будь ласка, розпаковуйте. Будь ласка, проводьте через себе. Я помітила а, новий рівень роздратованості в людях. До таких дрібних, дрібних речей іде така роздратованість, іде така, знаєте, якась як е, немає співвідношення з собою минулим і не налаштовані відносини з собою теперішнім. Дехто мені каже, що це за стани такі? Зараз я ось тут плачу, потім я десь через дві хвилини вже сміюся, потім знов десь в мене якась смута находить, то знов в мене якийсь стан нейтральності, то ще щось. І це відбувається буквально, ось, буквально зараз. Як це відбувається? Відчуваєте такі в собі речі? Чому це так відбувається? Оце і є, друзі, оте витряхування, витряхування, про яке я вам казала. І це все дуже непросто відбувається. Але коли ти знаєш, чому так, саме так зараз, то ти можеш зробити висновок і перестаєш лякатися такого в собі. Правильно? Тобто свідоме, свідоме ставлення до себе проявлюється. І в завершення от сьогоднішнього відео, цього так, перш за все, звичайно, якщо у вас виникають запитання, будь ласка, запишіть ці запитання в коментарях. По ходу, поки я говорю, ви якісь формуєте свої запитання для себе, хочете знати відповідь, напишіть, будь ласка, в коментарях. Я відповім вам всім. Якщо ви відчуєте, що Інформація, яку я намагаюся донести для ясності, для усвідомлення процесів, в яких ми живемо, корисна вам. Поділіться з нею, цією інформацією, поділіться зі своїми друзями в месенджері, в соціальних мережах, можливо, в інших якихось там ресурсах, якщо ви вважаєте, то за потрібне. Звичайно, ставте ваші вподобайочки, тому що це є важливим для того, щоб це відео більше розповсюджувалося в Ютубі. І ще дуже важливо знаходити поле людей, там, де от є споріднені люди, там, де дійсно ви не відчуваєте негативного впливу на себе. Це дуже важливо, коли є таке коло людей, куди ви можете зайти і не відчуєте там негативного впливу на себе. Так от, моє коло, мої підписники, всі ті, моя група, спільнота в Телеграмі. Я завжди посиланнячко вам залишаю, там у мене є такий лінк, де можна зайти і побачити там посилання на сайт, на, на групу в Телеграмі, чат-бот у мене є, там, де ви можете задати свої запитання, якщо ви не хочете тут публічно, то ви можете зайти в чат-бот як гість і написати запитання про все. Про мої курси, про мої вірші, ви можете записа- запитати будь-що, що вас хвилює, ви завжди отримаєте відповідь. Тобто це працює так зараз уже така система, і ми можемо з вами цим всім керувати, і ми маємо бути обізнаними, в принципі, бо ми ж працюємо з штучним інтелектом також, і це все навколо нас є. Всі потихеньку пізнаємо. Мені, друзі, також, знаєте, не, не дуже легко було це робити, але я роблю, я пишу, я розвиваюся, я працюю для вас як психолог, будь ласка, записуйтесь на мої консультації. Я завжди буду рада допомогти вам за одну консультацію розібратися з усіма питаннями, які вас хвилюють. І по призначенню, і по кодам долі, і по коригуванню енергії, по всьому-всьому, родових енергій. Там завжди в мене система своя така, де я працюю з рунічними, звичайно, ставами, і плюс до того я знаю дуже глибинні методи е, ментальної психології, які розкривають для вас силу вашого духу. І так, друзі, я дякую всім вам за увагу. Сьогодні ось відео мої всі розширюючі свідомість, відео всі позитивні доволі, і позитивні не в тому плані, що мені так подобається, тому що я так живу. І мені це дійсно подобається. І не просто для того, щоб це сказати, а я так живу.
Проходьте на мої соціальні сторіночки, в Facebook, в Instagram підписуйтесь, цікавтеся, приєднуйтесь до поля, в якому є е, якась, знаєте, така глибинна мудрість, е, якісь сенси проявлюються, потрібні зараз. Є глибинне знання, ведичне знання, знання для особистості, для здоров'я, для розвитку своїх духовних енергій, для пізнання себе. І, звичайно, дуже корисно приходити на курси, які я веду вживу. Правда. У нас кожен курс неповторний, тобто дуже цікаво. Люди змінюються. Я вам буду зараз писати, до речі, це я хотіла, це так хотіла зробити об'яву, що буду писати відео про тих людей, які приходять на мої курси, в мою школу вищої інтеграції людини, і які саме люди. От зараз напишу слідуюче відео. Напишу про людей, які приходять. Так, дякую, друзі, вам всім за увагу. Будемо співпрацювати далі. Слідкуйте за новинами. Всього вам найкращого, добра, світла, любові і мирного неба. І радості, звичайно. Всього найкращого, до побачення.